Сьогодні вранці ми фіксували там ось і в цій, і в сусідній оранжереї десь 0, мінус 2 було. З точки зору фізіології, от, для тропічних рослин нижня межа нормальної життєдіяльності і функціонування десь це плюс 15 градусів. Для субтропіків це може бути плюс 10, плюс 7, плюс 8, от, але ніяк не 0. А взагалі для чистих тропічних рослин, для чистих тропіків ідеально, якби температура не опускалася нижче плюс 20. Отак от. Тоді вони себе нормально почувають. Тут же ще який нюанс. Оскільки вони з іншої півкулі, то у нас зараз зима, у них зараз літо. І у них зараз період активного росту, приросту, цвітіння. Це такі аборигенна флора Мадагаскару, такі унікальні рослини. От. Ну, на жаль, також постраждали від таких перепадів температури і від того, що нас так інтенсивно денацифікують. Це один з наших найстарших екземплярів пахіподіумів. Він, бачите, трошки постраждав. Тобто молодий приріст, там, якщо подивитися, він живий, але от старші листки, вони всі повмерзали. Ну, ми маємо надію, що сама рослина все ж таки залишиться живою, от, і відновиться до весни в нормальному вигляді. Він у нас тут прекрасно себе почував, дуже такий красавчик був. Наприклад, ну ніби і підняли ми температуру, і рослина себе нормально почуває, але там через декілька тижнів, місяців вона чомусь взяла і, так би мовити, пропала ні з того, ні з сього. Це така, ну, велика комплексна проблема, яку потім ми будемо ще там упродовж декількох років якось розв'язувати, тому що, ну, треба ж всі колекційні одиниці зберегти.